А наш ти ряди ці міняємо? Туди-сюди, туди-сюди. Та як довго? Правий її тягне в лівий, правий.
Метр відходимо!
І на світлофорі ми разом повернули все рівно.
Діти, сідайте, бо я нічого не буду бачити. Сідайте. Ну а що? Пані Ірі, не видно.
А зайшло на ліву ногу, він праву запхав. Рука стала.
Помішали.
Давай, давай, хоч ні.
А. Лисіку можна.
Стріляйте там листі.
Максимові попав. Свят, допоможи йому! Що ти стоїш дивишся? Олег, я не знаю. Дай, дай святику!
Бач, швидко схопив, кинув аут, не чихався, та й все.
Андрій, уважно.
Стінку!
А, удар по воротах.
Що вони роблять? А чого це?
До м'яча!
Що?
Ще!
Мене немає.
Ще! Добре! Наш. Спокійно, не спіши, не спіши. Не спіши. Що, добре, що перший забили, трохи получаємо фору.
Ну, це не фаул.
Але бачите, от останній момент Буденкевич вибив, то й вже один на один мав.
Ліву ногу.
Не спіши, Стас. Спокійно дай м'яч.
Чого він не кидає по аут?
Ну, Стас, де?
Вийде.
Давай, кидай, кидай, Стас, швидше кидай.
Грай! Ні, все.
А Макс, він би тобі кинув.
Та не треба, хай кидає.
Нема кому.
Та Лищак кине аж на чужу половину, та й все.
Максим! Давай, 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 давай! Давай, Максим!
Ще! Важко, важко тут Максиму, дивись, тим величезним боротися в центрі.
Так.
Бомбу кинув. Свят поліз, поліз, тракторець, поліз. Поїхав тракторець по флангу.
Бий.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Зачепився, зачепився за м'яч.
Прийом який файний.
Наш. Бач, тут боротьбу треба, нав'язують, нав'язують боротьбу і все. Якщо тут не боротися, то тут срака зразу.
Чищає ззаду.
Мікрофон маєш вже айфоні.
А?
Треба другий гол, бо важко.
Так, один стільки.
Ще раз!
Ось дістав!
А! <laughs> Я.
Штрафний. Штрафний.
Максим там його. Курва. Добре, добре, хлопці.
Та штовхнув ворота.
Ну, він, типу, не бачив, але фол був. Добре, хоч не б'є звідти поворот.
Малий не має удару вибити.
А, б'є.
Та той не може вибити хоч. Не доб'є.
Та і з Вікторії воротар би вже по воротах ладував звідти.
Ну, ні, непогано вдарив. Ось такі прийоми.
Максим, Максима шнурок!
Грай, грай, на заміні зав'яже собі.
Зайшов.
Бори! Макс головою не грає. <laughs> Макса прическа.
О, файно, файно! Давай, давай! Давай, Якутович! Таке м'яч!
Бей, лівою, блін.
Ах, є!
Боремося!
А ой є! А вони добре.
Бач, як нав'язують нашу боротьбу. Тут все.
Я ти вусі.
Та Оксана, забудь про той шнурок.
Та не то нервує просто той шнурок.
Очі, знаєш.
Зараз буде його змінка, та й собі зав'яже.
Ось треба боротися.
О, пхає ногу.
Бий!
Є!
Рівера!
Роман підтиснув, та й все. Стінка!
Ой-ой-ой.
Ага. Цирк на дроті, блін. Але тут як попадає нормально під перекладину, то й все.
Це добре попав.
Одною рукою. Одною рукою.
Треба віддати, але дивись, тут стінка, тут такі стоять не так, як у нас в стінці.
Та нащо це робити? У нас зовсім. Ні.
Йой.
<laughs> Нащо робити? Я би в цьому турнірі би не дозволяв бити, якби якийсь турнір би організовував.
Ти як не дозволяв, просто треба пас віддати хоча б спочатку.
Та з пасом.
А коли дають пас, ті вибігають, знаєш, захисники, щоб не так просто було.
Та.
Нічого, нічого. Бач, 2-0 і тут зразу получаємо.
Ну, а цим можуть, вони вже поняли, Ніка, що їм треба отак. Вийшло?
Поняли, і в другому таймі буде їх м'яч. І буде шанс них зрівняти.
Але я це би не бив.
Ти би не бив, а Ніка буде бити.
Ні, нашим маю на увазі. Тим часом їм каже бити поки. Знаєш, віддаєш.
Розумієш? Ну, але гол можеш забити. Це, якщо вони це роблять, а ти це не робиш, то їм перевагу даєш.
А о. Задній ігрок. Ну, що?
Саша! Саша, бий!
Саша, бий.
Саша.
Вибігай на поле, Саша, і бий.
Якого? Максима, не Сашу.
Спокійно.
Не кажи це слово спокійно.
Все, наш.
Ні, ні.
Не спіши, Максим, не спіши. Дай Лищаку сам тут закрий зону.
Мішко, тобі видно, що вийде, а він теж ззаді не бачить.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Граєш? Та не туди.
Ого, як я не забав, блядь.
Хорош!
Просто, блядь.
Хорош, Андрій!
Ай! Давай, Святику!
А!
Бомбан.
Курва, оце заруба, бля.
Вже 2-2 тут мало бути.
Вийди! Сука.
2-1. Як то?
Якби впав, може би дав, а він не падає.
Маєш пити?
Ще й від нього вийшло.
Нічого не було.
Маєш пити?
Ще від Давида вийшло. Ні, та такі руки тут ніхто не дає.
То вже не дать руки ніхто не дає.
Святику! Давай, Максим! Софія, в тебе є пити?
Давай заберуть! Бля, обрізався, блядь.
Добре, що так.
Боже, я так файно виглядаю, як той тренер.
Та цей вчора Крихівців так само кричав. Та я сильніший. Я Крихівців так викрикав на них, але він сказав, каже.
Ай-яй-яй. Злетів м'яч з ноги, бля.
Воротар!
Юй-юй-юй, вже було б небезпечно. А хто в нападі, Максим?
Так? А проти вже не банку.
<coughs> Та Процька не би не знімав, але хай відпочине.
У нього є записка Слободяну. Він строго. Стас, сюди!
Йой-йой-йой! Ти бачиш?
Та вибий просто в бік м'яч.
2-2. Це закрутка в цій грі.
Андрюшка, все добре було, але треба швидше дати. В бік, в центр не давай.
Наш. Є.
На! Їж.
Йой, та не кричіть на нього.
Добре, добре, зберіться!
Ворота стань! Стас, стань в ворота! На лінію, о! А ти от там <laughs> зробив. Андрій поставив. О! Виходи! Давай, Стас!
Проти, бо вони зіграли в нічю, добре, що вони в нічю.
Вони вміють рахувати. Вони в школі вчилися.
Нерви, бля.
3-2.
То від Максима зачепив, чи хто там.
Це ще цілий тайм.
Та наш зачепив їх м'яч. Та не фоли! Не чіпай руками!
Ну сказав не хапати за футбол.
Зараз подарувати їм гол тупо з штрафного. Нащо це робити?
М'яч на землю опускай. Кидає.
Вперед на Гергелюка. Біжи.
Уф, добре, але по об'їзній зайде.
Добре, наш м'яч.
Підходи, Стас, на удар. А, це що, аут? Не спіши.
О!
Добре, давай. Стас твій.
Грай! Добре, все, спокій, спокій.